Чому сода Стрім фірма оця использує знак Pepsi-Cola? Тобто це, <laughs> можна сказати, типа власне виробництво, да, Pepsi-Cola, цієї соди Стрім, але не так. Значить, Сода Стрім в 2018 році її PepsiCo, фірма PepsiCo, значить, купила всього лиш за 3,4 мільярда доларів. Поэтому тепер <laughs> для соди Стрім Pepsi-Cola виготовляє ексклюзивні свої сиропи, да, то есть там включає всю їхню лінійку. Але в PepsiCo ви цих сиропів не зустрінете, тільки в колаборації з Soda Stream. Короче, це одна й та ж сама фірма, що Pepsi-Cola, що Soda Stream. Власник один її. Вони не платять нічого за рекламу Pepsi-Cola, тому що Pepsi-Cola їх викупила за 3,4 мільярда доларів на минуточку. Так що купляєте сиропчик Pepsi-Cola. Мені дуже подобається, що в них ще є. Дивіться, зараз покажу быстренько. Значить, дивіться, в чому ще інтерес? А в тому, що тут є мерний стаканчик, вот, де написано, короче, насколько мілілітрів треба його розбавляти. Запах просто бомбовий. Кому нравится Pepsi-Cola, то тут реально запах Pepsi-Cola. Все, стаканчик набрали в газіровану водичку, заправили, і вам є Pepsi-Cola. Біоапельсини по ссылке профіля, хімчистка в Варшаві.